Як і більшість із вас, намагаюся вести своє, умовно кажучи, сільське господарство способами, дружніми до довкілля, із мінімізацією використання хімічно синтезованих речовин, використовуючи біологічні засоби захисту рослин. І, власне, про ці біологічні засоби захисту сьогодні і хочу поговорити. Дуже намагатимуся коротко, але якщо трошки затягну, то розділю це відео на дві частини для того, щоб не було воно задовге. Тому що такі довгі відео мало хто хоче дивитися. Слава Україні, друзі! Дякую, що ви завітали на мій канал. Дякую за підписки. А якщо ви ще цього не зробили, то, будь ласка, підпишіться, бо ваші підписки, коментарі просувають відео, його побачить більше людей, і таким чином ми з вами будемо заповнювати інформаційний простір україномовним контентом, і це буде наша посильна допомога у підтримці нашої держави у такий складний. Тож про біологічні препарати. Що кожен з нас розуміє під терміном біологічні препарати? Це засоби захисту рослин від шкідників і хвороб, які вироблені з використанням інших живих організмів або їхніх продуктів життєдіяльності. І такими живими організмами іншими можуть бути як бактерії, так і гриби, так і інші рослини. І про деякі з біопрепаратів ми вже з вами говорили. В одному з попередніх відео я розказувала вам, як я виготовляю препарат, аналогічний до препарата HB101 із молодих пагонів хвойних рослин. Інший біопрепарат, про який ми теж говорили, це настоянка ехінацеї. Ну, а ось в кадрі в мене з'явився не просто антураж, а ще один об'єкт, про який хочу розказати. Ну, напевно, ви всі впізнаєте, що це авокадо. От ми кожного року з п'ятикласниками вирощуємо щось із насіння, і зазвичай є і авокадо серед цих рослин, які ми вирощуємо. А чому я його сюди приволокла? Та тому, що їх у мене вже в будинку кілька є, і вони трохи заважають, а викинуть рука не підіймається, бо жива істота. Ну, менше з тим, ще в мене є трошки сміття, бачите, кісточка і шкурки з авокадо. І до чого ж це все я? До того, що кістка авокадо і шкірка авокадо отруйні, містять такі токсини, які є фунгіцидами біологічними, до речі, і листя так само. То якщо, наприклад, ви час від часу купуєте авокадо, то не викидайте шкурки і кісточки, бажано, щоб вони були свіжі. Якщо ви не можете одразу зробити те, що я зараз скажу, то покладіть їх у морозилку свіжими, в пакетик в морозилку. Ну і якщо у вас є ось таке дерево, то один-два листочки доєднати до кістки і шкурок Кісточку необхідно подрібнити. Ну, можете взяти її в якусь ганчірку і молотком постукати. Чому ганчірку? Бо вона тікає слизька. Ну, тобто її треба подрібнити. Шкурки вже подрібнені і листячко розірвати. Поміщаємо у невеличку якусь ємність, заливаємо десь приблизно половиною літра води. Навіть, ну, вона потім трохи ще й википить. Кип'ятимо хвилин 5, 7, 10, ну не більше 10 хвилин. Прокип'ятили, відставили, накрили і хай настоюється. От як настоїться, то оцей настій, відвар, настій, такий комбінований препарат, він має фунгіцидні властивості. Як основний препарат ви його можете не використовувати, бо це така трохи дорога штука, але раптом трапиться вам, то, власне, тому що вона дорога, то не викидайте ці кісточки, а використаємо їх по повній. Наступні ж біопрепарати – це ті, які найбільше нас цікавлять, у яких зараз є велика потреба і за якими, в принципі, майбутнє. Не знаючи точних цифр, але проаналізувавши кількість біопрепаратів, які у великих об'ємах, у тарі великих об'ємів реалізуються різними фірмами, можна сказати, що крупні фермери використовують біопрепарати і використовують, напевно, їх немало. Друзі, сьогодні в мене три біди, як у чумака. Біди трошки більш прозаїчні, бо вітер не давав говорити, коти кричали, в кінці кінців ще й мікрофон почав гарчати і приходиться починати все знову. Всі біопрепарати можна поділити на фунгіциди, інсектициди, акарициди, інокулянти – це ті речовини, якими обробляють насіння. Коли заселяють насіння спорами мікроорганізмів, самими мікроорганізмами, то для крупнотоварного виробництва це зручніше зразу на зерно заселити, а потім зерно посіяти і таким чином зразу його внесли в ґрунт. Ну і, звичайно, оці всі ростові процеси тоді відбуваються більш благополучно, і при заморозках, там, і про всяких несприятливих умов уже ці мікроорганізми вони допомагають проросткам справлятися з цим усім. Крім того, є деструктори, які розкладають органіку, і біодобрива. Зараз я хочу коротко вам згрупувати ці мікроорганізми для того, щоб ви не дублювали одні й ті ж самі мікроорганізми, купуючи різні препарати різних виробників з різними назвами. Є біопрепарати, які містять живі мікроорганізми і їх спори, а є ті, які містять тільки продукти їхньої життєдіяльності. Ті, що містять продукти життєдіяльності, це авермектини, препарати на основі авермектинів, які ми не зможемо ніяк відтворити. Вони дуже гарно діють, але відтворити ми їх не зможемо. Говоримо про бактерії. Бактеріальні препарати містять, як правило, різноманітні штами різних бактерій. Найпростіші з них, та найвідоміші нам, це бацили, наприклад, Bacilus subtilus, але є ще Bacilus thuringiensis. Це така бактерія, яка більш хижа, ніж сінна паличка, і вона Дуже добре впливає на всяких лускокрилих, твердокрилих, тобто різноманітних комах, жуків, метеликів, їх личинок і так далі. Псевдомонади – бактерії, які утворюють слиз. І цей слиз, як правило, він і корисний для рослин, наприклад, і, крім того, псевдомонади є антагоністами з багатьма патогенними мікроорганізмами. Цікаве про псевдомонади те, що, утворюючи ці біоплівки, вони можуть потенційно, і є вже досліди такі, і є вже певні результати цих дослідів, вони можуть переробляти пластик. І є надія, що вони таки нас спасуть із цих пластикових завалів. Серед бактерій є також відомі нам азотфіксуючі бактерії, нітрифікуючі бактерії, фосформобілізуючі бактерії. І всі вони можуть входити у різних комбінаціях до складу різних біопрепаратів. Ці бактерії ми розглядаємо як біодобриво. Далі лактобактерії, про них ми вже говорили, вони не такі агресивні, а зате вони складають конкуренцію. Вони як конкурентна мікрофлора, яка не дає заселяти патологічні мікрофлори. Власне, лактобактерії в нашому організмі виконують таку ж саму функцію. Коли ми вживаємо з вами кефіри, йогурти або якісь в капсулах лактобактерії, вони там не живуть у нашому організмі, вони не можуть там жити, вони до цього не пристосовані. Але коли ми їх туди вкидаємо, вони от той час, кілька годин, коли вони там існують, вони складають конкуренцію патологічним, не дають їм туди заселитися. Таку ж саму функцію вони практично виконують і в ґрунті. Ну і група грибів. От гриби, тут три основних ми гриби розглядаємо, хоча їх є більше, але ми знаємо про цих три. Вони три найчастіше зустрічаються, і нам їх достатньо три. Це триходерма, метаризіум і боверія. Ось такі три групи. Чому кажу групи? Тому що на триходерм є дуже багато всяких. Є триходерма лігноріум, яка деревину переробляє, є триходерма віріда, зелена триходерма, є триходерма харцианум. І ще багато є інших триходерм, які просто об'єднують цю групу триходерм, ну, вони чимось там подібні, от, але більшість із них є нешкідливими для людини. До речі, про шкоду. Усі мікропрепарати проходять спеціальну перевірку, сертифікацію і реєстрацію. І про те, чи вони сертифіковані, чи вони реєстровані, можна дізнатися на сайті, про який я вже вам говорила, і посилання на який я знову дам під відео. Цей сайт називається «Аграрії разом». Там можна дізнатися про кожен препарат, його склад, які там є мікроорганізми, і про виробника все дізнатися, і чи він сертифікований, і так далі, і тому подібне. Єдине, чому там не треба <laughs> довіряти, це інформації про те, де його купити, бо там її майже немає тієї інформації. Ну, я думаю, що просто зараз нема кому займатися цим, і от там немає актуальної інформації про те, як купити. Але все решту такої цінної інформації там можна дізнатися. Тож всі мікроорганізми, якими ми користуємося у вигляді біопрепаратів, вони не шкідливі для людини, не шкідливі для довкілля. Групи грибів, за якими треба орієнтуватися. Тобто, що ми хочемо мати? Якщо ми хочемо мати Триходерму, значить, ми будемо мати мікроорганізми, які деструктори дуже гарні, вони будуть переробляти органіку, мінералізувати і таким чином давати поживу рослинам. І крім того, вони будуть впливати на багато патологічних мікроорганізмів. Якщо ми хочемо мати метаризіум, він буде впливати на більше як 200, ну десь біля 200 різних комах, шкідників, так скажемо. Це будуть і личинки, і комахи. Але, на жаль, він не справлятиметься із такими небезпечними грибами, як фузаріум і вертициліум. От Боверія буде справлятися із фузаріумом, із вертициліумом, і з багатьма шкідниками ґрунтовими і навіть наземними. Але сказати, що варто мати одну боверію, ну, це неправильно. По-перше, що ми з вами не дуже такі вже фітопатологи, що можемо визначити точно, яка там вада в рослини, що там їй вадить, хто їй шкодить. І тому в таких випадках ми будемо застосовувати комплекс. От все, що є, будемо застосовувати. Про сумісність. Як правило, на пакетиках написано про цю сумісність. Найчастіше фітоспорин несумісний з триходермою ні з якою, бо фітоспорин у ньому є штам 26D, який агресивний. Він, ну, недобрий він штам. Зовсім інша справа – це наші препарати, наші українських виробників, препарати із Bacilus subtilus. Причому тут дуже гарні штами знаходяться. Це ви можете інформацію з того сайту взяти, про який я кажу. О, дивіться, фітоцит, Bacilus subtilus, фітодоктор Старт, Bacilus subtilus. Тут різні штами, до речі, бо різні виробники. Якщо ви бачите, це різні виробники. Але який ви візьмете, такий виросте, такий буде працювати. Далі, дивіться, Bacilus thuringiensis, я вам казала, що вони такі більш хижі, і вони діють на багато комах. Оце бітоксибацилін і лепідоцид. Тут Bacilus thuringiensis, але різні штами. І дуже добре вони діють разом в комбінації. Далі, дивіться, наприклад, ось цей препарат, це мікропрепарат, його варто розглядати як мікродобриво, бо тут є гумати, тут є мікроелементи і тут є різноманітна така суміш бацил, бацилюс. Хочу вам сказати, що багато бацил, вони мають таку стимулюючу дію і тому сприяють оце всяким ростовим процесам. До речі, про те, як діють препарати. Дія може бути пряма і непряма. Пряма дія, тут є два напрямки. Перший – це що вони роблять доступними елементи живлення, тобто мінералізують органічні рештки. Ще один механізм прямого впливу, прямої дії – це модуляція рівня фітогормонів. Мікроорганізми синтезують речовини, які дуже подібні до ауксинів, гіберелінів, до цитокінінів. Для вчених це ще один доказ спільного походження, скажімо, бактерій, рослин, те, що колись був єдиний предок якийсь одноклітинний. Далі, звичайно, пішли гілки, удосконалення. Ну і непряма дія. Перший механізм – це синтез антибіотиків і літичних ферментів, тих, які руйнують оболонки клітин патогенів, і ті речовини там руйнує якісь, робить із них більш корисні, там, скажімо, для рослин речовини. Далі Другий механізм – це індукування системної стійкості. Це приблизно можна так порівняти із вакцинацією людини. От наявність мікроорганізмів, вона спричиняє таку швидшу реакцію рослини на несприятливі умови, на шкідників, на якісь патогени, і включаються механізми, вже індуковані механізми оцього імунітету. І третій механізм – це синтез антифризних білків, тобто таких білків, які захищають від замерзання, від низьких температур. У рослин також такі білки виробляються, в одних більше, в одних менше, а от бактерії допомагають оце все синтезувати. Точніше, вони синтезують, і рослини ними користуються, цими білками. Ось такі механізми впливу мікроорганізмів. У великому асортименті варто розібратися тільки у складових. І далі не можна скупляти все. Якщо є можливість, тут поза сумнівами ви можете їх купувати, але зараз не на часі. Зараз треба більше допомогти армії, а обійтися мінімумом. А як ним обійтися, в наступному відео я розкажу вам і трошки покажу, як я розмножую деякі препарати, відтворюю їх. Їх не можна взяти з повітря, з ґрунту, бо ми не можемо їх виділити. Виділенням оцих мікроорганізмів, все те, оце, про що ми говоримо, все це, що в цих пакетиках, воно все існує в ґрунті. Але наряду з оцим всім там існує багато патогенів. І виділити ті, що не патогенні, виділити, випробувати їх, багаторазово культивувати, виростити і так далі. Так, це займає час, і це ресурси займає. І, власне, ми можемо відтворити ті, що є вже готові, що є вже виділені. В лабораторних чистих умовах тут немає ніяких патогенів. Самі ми такого не зможемо зробити з нуля, як то кажуть, тільки з готових комерційних препаратів. Але зате ми можемо обійтися мінімум цих препаратів. Бацили дуже легко, гриби теж не складно. Вся складність буде в тому, щоб запобігти потраплянню дріжджів у наше те середовище, яке ми готувати, бо дріжджі будуть портити всю нам картину. Причому те, що в нас, якщо не вийде, то воно не буде якесь погане, ми просто розбовтаємо, польємо, що захочемо, і воно буде поживне, гарне, але захисних таких функцій не буде мати. Тому ми багато не втратимо, але тим не менше треба намагатися це робити. І буває так, що, хочу сказати, коли я вперше, колись давно вперше я це зробила, в мене вперше все вийшло дуже гарно з усіма, і з боверією, з метарізіумом, і з триходермою. А на другий раз триходерма виросла, метаризіум виріс, боверія трохи гірше виросла. Ну, така дуже була забруднена. Вона виросла, але забруднена була. <clears throat> Ну і це не завжди говорить про те, що ми неправильно зробили. Може бути, звичайно, якщо ми візьмемо препарат якогось невідповідального виробника, то таке може бути. А це все залежить від тих лабораторій, які є в наявності, тих потужностей виробничих, а ми ж цього не знаємо і не можемо поки що знати. Може, дасть Бог, після війни якось будемо вже цим, буде нам час і сили, і можливість цим цікавитися, то ми... От. Але ті препарати, які я вам показувала сьогодні, в них в мене було мало невдач, тому такі препарати я вам можу рекомендувати. В наступному відео я спробую показати вам результати деяких своїх процесів відтворення і покажу, як я це робила. Єдине, що в мене немає жодного свіжого препарата, це всі протерміновані, все-таки будемо ми пробувати, тому що стосовно термінів придатності. Ось у цій пляшці розчин, який я відтворила із оригінального в цій пляшці препарату, але протермінованого. І, ви знаєте, він такий, як треба. Такі біопрепарати можуть, на них пишуть 9 місяців, от 2 роки стопудово вони можуть бути придатні. Пишуть на них не заморожувати. Це пересторога, напевно, маркетинговий хід і пересторога, щоб не лопнула ця пляшка. Бо якби вона буде повна і вона замерзне, то її може розірвати. А харчові продукти в холодильнику чи морозилці, хоч вони і не шкідливі, але ж для чого це все? Тому пишуть не заморожувати, але краще їх зберігати замороженими, так як дріжджами. Свіжі дріжджі заморозили, а далі підколупнули і користуємося. Так от ці препарати можна всі заморожити, рідкі, порошкоподібні, можна заморожити, вони живуть потім нормально, але не так, що розморозили, заморозили, розморозили, все. Якщо розморозили раз, ото, <clears throat> тому що ці перепади, вони їх не... З кожним разом, точніше, буде зменшуватися і зменшуватися там оцього живого начала, воно буде менш життєздатне. Крім того, якщо у вас препарат протермінований, дайте його більшу дозу. Якщо, наприклад, ви свіжий препарат, в якого термін придатності ще не вийшов, ви маєте дати, наприклад, 100 мл на відро води, то якщо вже пройшло десь тако півроку більше, ніж термін придатності, то дайте 120 мл, а якщо вже й рік більше, то дайте 150 мл, і він буде працювати. Ще один такий вихід є, якщо препарат у вас термін придатності наближається, а застосовувати ще його немає де, або у вас його мало, то ви нічого не втрачаєте, як відтворити його, пустити його на відтворення. А далі вже з цього відтворення, це буде наступна генерація. Як це зробити, я покажу вам у наступному відео. Таким чином, все різноманіття біопрепаратів можна поділити за діючими речовинами. І також це різноманіття ще обумовлене тим, що різні виробники комбінують по-різному різні мікроорганізми, різні їхні штами, на різних, до речі, субстратах їх вирощують і так далі. Технології різні. Тому нам немає необхідності скуповувати все. Переважна більшість наших українських препаратів, вони діючі. Я маю на увазі тих виробників, яких я випробувала. Про решту або не можу нічого сказати, або не буду нічого казати, бо я не впевнена, що от ті багато невдач, які в мене сталися з тими біопрепаратами, що у всьому винен виробник. Може і він. Але ж допускаю, що і я, бо таких умов лабораторних у мене немає, хоча стараюся. А застосовувати можна від намочування насіння і аж до самого збору урожаю в будь-який час. І застосовувати як у розсаді в касетах, так і в теплиці, так і в відкритому ґрунті. І з якою інтенсивністю, от треба наголосити, що ці препарати не моментальної дії. Ну, якщо ми візьмемо там лепідоцид, бітоксибацилін, відомі препарати, там їхня дія буде помітна через там 48-72 години, тому застосовувати їх треба не тоді, коли вже жуків море, вони вже доїдають бараболю, а тоді, коли жуки тільки з'являються, і далі з інтервалом, ну, скажімо, 10 днів. 7-14, от в середньому 10 днів. Якщо жарка погода, треба і частіше, треба 7 днів. Чим жаркіша погода, тим швидше відбувається генерації комах, тим треба частіше це використовувати. І от сказали ми місце, сказали час, частоту використання. Далі, як комбінувати? Комбінувати, більшість із них нормально комбінуються. Нічого шкоди ніякої не буде, просто хтось може бути, виявитися в цій суміші, хтось може бути пригніченим, слабшим. Кожного тижня застосовувати якийсь один препарат, якщо ми говоримо про фунгіциди, наприклад. Таким чином ми забезпечимо таке чергування і мало будуть вони стикатися один з одним. Також можна їх розводити не тільки в часі, а й в місті. Грунтовий, наприклад, метаризіум в ґрунті прекрасно себе буде почувати, боверія в ґрунті буде почувати, а якийсь фітодоктор чи ну, якась Bacilus subtilus зверху по листу, і буде прекрасно. Коли ми говоримо про інсектициди, то їх, само собою, треба застосовувати щотижня, бо це препарати такої немиттєвої дії, по-перше, а по-друге, вони не системної дії, вони шлунково-кишкової дії, тобто треба, щоб жуки їх з'їли, хоча б вкусили разочок, тому треба їх поновлювати, як і всі біопрепарати. До речі, біопрепарати в садку теж дуже гарно працюють, але про садок ми поговоримо наступним разом. Хочу навести приклад дублювання біопрепаратів. Наприклад, колорадоцид – це препарат оцієї самої Bacilus thuringiensis. Ну, тобто ви або купляєте лепідоцид і бітоксибацилін, або купляєте колорадоцид. Що біля вас є, те ви й купуєте. Воно, ну, практично ідентичне. Якщо у вас ресурсів немерено, купляйте все і користуйтеся всім. Але вистачить і невеликої кількості, як би сказати, по одному представнику. Купіть триходерму, купіть thuringiensis bacillus, купіть Bacilus subtilis, купіть, якщо є метаризин або боверін, краще боверін, але можна і метаризин. І тоді у вас буде якби закриті усі гештальти, всі проблеми ви зможете вирішити цими препаратами, але для цього треба буде їх відтворити, розмножити, щоб ви могли їм направо, наліво наливати, бо, розумієте, як от купити один пакетик і на весь сезон ви не відчуєте цієї дії, тому що треба раз на 10 днів і так протягом, скажімо, 2-3 місяців. Тому краще виростити. Якщо у вас вдасться щось одне, а інше не вдасться, то того одного використовуйте чим побільше, пригнічуйте те, що хоче там вилізти, і те, що хоче вам нашкодити. Ось такі підходи до біопрепаратів. Оскільки записую це вже вдруге, можливо, щось випустила, наздожену в наступному відео. А зараз вам дякую за перегляд, дякую за підписки, дякую за коментарі. І пам'ятайте, що таким чином ми наповнюємо YouTube українським контентом. Слава Україні! Добрих вам врожаїв!